Страх бере такий, що ти замовкаєш, нема, як в фільмах, там ва, крики, там. Всі спокійно сидять. І єдине, що у нас прозвучало в машині, перша фраза — це треба їхати до блокпоста з нашими. Ну, ну а як? Ти що, будеш останавливатися, кричати, не стріляйте, я здаюся в доміки. Ну як воно спрацює? Ти просто їдеш далі, ти намагаєшся втекти. І я знав, що далі є блокпост з нашими. І тут нас врятувала вообще абсолютно рандомна якась штука. А в Харкові є гаражний кооператив довжиною кілометр, де у тебе тут гаражі і тут, і по центру ти можеш їхати. Тобто, ну, якраз для машини. Тебе ніхто не може ні зліва, ні справа об'їхати. І нас, виходить, всю цю дорогу прикривав а, при прицеп. Тобто вони стріляють, а вони по прицепу. Там потім як, як розбирали, там весь оцей медичний став залізний, там були і всякі електронні апарати для реабілітації спини і так далі. Вони всі в дирках були, їх прийшлося все викинути і просто нове купувати. Ну, воно врятувало нам життя.
Врятувало, так.
Типу, і в цей момент приходить розуміння, що б скільки не коштувало, хоч би там, не знаю, стояла Феррарі, саме дороге в світі за мільярд доларів, життя все рівно дорожче.
Важливіше.
Ну да, бо воно як закінчиться, все, ну все, конець. І ми цьому навіть радували, що воно пропало, зато врятувало нас. І от ти їдеш далі і а, думаєш, що робити з цим. І ти потім бачиш ці іскри, що стріляють, потім воно ж світомаскування, зеркала повибивали. Ти навіть не можеш побачити, де вони від тебе, наскільки далеко, вони теж без світла їдуть. От. І а, страшно дуже. В момент, коли ти їдеш по гаражам, ну я їхав, я думаю, ну хорошо, нас зараз гаражі закривають. А далі що? Ми зараз вийдемо з гаражів, ну що, що далі? Вони ж нас обгонять. Ну, в принципі, так і було, і розстріляють. І як закінчились гаражі, нам треба було певний зігзаг зробити, щоб доїхати до блокпоста з нашими. І я не знаю, от це з розряду чуда. Це з розряду чуда, ми всі в один момент, не зговарюючись, попригинались, і в цей момент повлітало купа пулів в стекла, які повибивало, ну, всі стекла. Ну, вони, понятно, держались, бо машини стекла на на пленки, знаєш. Mm-hmm. Но вони всі були розбиті, вони повинні нам всім в голову були повлітати. Mm-hmm. Нікому не попало в голову. А, і я пам'ятаю, як я виправляюся, оце виправляюся, у мене вже нема цих пальців. Їх, типу, відстрілило, один отак висить, того взагалі немає. Я думаю, зачем хоч вліво мені попали, хто це буде ремонтувати взагалі.
Ти не, не, не погодився з їхнім рішенням.
Ну, я, ну, я, і все одно ти їдеш, ти розумієш, що це реальність, і ти собі докручуєш, та ні, це сон, зараз це закінчиться, не може це бути правда, я не можу померти, що це за чіп. Ну, як би ти не був готовий до смерті, ти не готовий все одно до смерті в будь-який момент.
Шок, шок.
Адреналін.
Ну і в цей момент повлітали кулі в ноги, повлітав в спину мені влетіло. Тобто в цей момент був саме критичний. Якраз моя сторона відкрилась для того, щоб стріляли, і ясно, що я для них ціль.
Водій.
Да, саме цікаво, що всім, хто було в машині, у нас були каністри з бензином, вони попробивались. Як вони не загорілись, там куча іскр було. Там людям по курточкам прочесало, по джинсам, в коро... так коробки держали, коробки диряві всі. Ні в одну людину, крім мене, не попало. Тобто всі, всі казали, ну і да, бо зупинити мене треба.
Ти для них була мішень номер один.
Тобто це було Д Р Г, яке за нами їхало, переслідувало його, яка задача? Снабження армії Росії. Волонтер з прицепом, це що, топливо, їжа, медикаменти, гроші, ну це все.
Б К.
Ще, ще, да, а може у мене Б К там, да, тобто не ясно. І ще плюс люди, ще з тими людьми можна щось робити. Коротше, це така історія. І поки ми їхали, ну я вже почувствував, що я весь як решето, і отут наступає момент розуміння, що ти помираєш. Ну хто мене в тому Харкові спасе вообще? Хто? Яким чудом?
Тим більше, як, як далеко до лікарні.
І ти прям чітко відчуваєш, коли в тебе влітає пуля, це схоже на те, що тебе вдаряє током, ожог, хімічний ожог, охолоджений одночасно. Типа це все разом, все до кучі.
А, плюс мене стріляли п'ятерками, ну там, хто розбирається, поймуть, воно там і накручує всередині, і, типу, і розрив, і ударна волна всередині. Це не то, що влетіло і вилетіло з тебе, як там сімерки, да? А п'ять, п'ять, ну, п'ятерки фарш роблять всередині.
Не АК.
І ти їдеш і це розумієш, і тут мене спасла Вікторія, Вікторія Сергій, який я оце медичну клініку їхню евакуював. А вона, я кажу, мені в спину вистрілили. І вона мені закрила рукою дирку в спині, бо, ну, це, да, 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 коли я їхав.
Коли ти їхав?
А ми б не доїхали, якби вона мені не закрила. А, пневмоторакс, легеня ж може сплюснутись в один момент і все. Ну, просто від тиску.
Зжатись.
Або розорватися. Або через, тут же ж судин багато в легенях, тобі кисень потрапляв в судину, головний мозк, інсульт зразу. Тобто в легенях, ну, це дуже важке поранення.
Ух.
Да. І це нас рятувало, я пам'ятаю, Жигуль, чим спас підсос. І вже ж ноги контужені. Типа в фільмах, коли стріляють в ногу, ти ж там зажав і побіжав далі.
Ручний.
Вживу це схоже, от у тебе рука, в неї стріляють, вона отака зразу стає. Все, ти нічого не можеш зробити. Все, вона не рухається, ні руки, ні ноги.
Тобто м'язи блокуються.
Да, ну тобто, особливо, якщо в нерв якийсь потрапляє, ти все, ти вже нічого з нею не можеш робити. Не болить ще сильно, бо ти ж під шоком, під адреналіном, а ну ти вже не можеш рухати. І я відчуваю, що я нічого не можу, а нам колеса пробивають і пробивають. Я розумію, що мені з третьої вже на другу треба скинути, з другої на першу. І якби не підсос, там якось я двома ногами нажав на щеплення, перекинув там передачу, підсос, ми їдемо далі. І вже з останніх сил ти так, ну, прижався, бо воно ж далі летить в голову. Ну, воно ж далі летить в голову, і ти ж розумієш, що треба пригнутися. І в мене одна ціль, я вже розумію, що я все, я вже змирився, я їду, вже молюсь, кажу, Боже, прости мене вообще. Я вже в голові прокручується все життя за кожну секунду.
Перед очима так.
Я думав, це прикол. Знаєте, як розказують, що ем ді ем ей, оцей наркотик, який приймається, там наркотик Бога, що він допомагає тобі відчути те, що люди відчувають перед смертю. Хз, як це працює, ніколи не вживав, але реально перед тим, як ти помираєш, щось виділяється в кров, що ти кожну секунду від початку до цього моменту все твоє життя проноситься, і ти бачиш такі моменти з самого дитинства вообще, які ти просто випали в тебе за головою.
Я тебе розумію, в мене було таке.
Розумієш, да?
Так.
І ти думаєш, блін, я тут міг зробити отак, а тут не так, я міг того не образити, а тут міг отак, блін, я б тут не оказався, я б зараз не помирав. Як би ти не був готовий, з яким би добрим серцем ти не йшов, це робити не хочеш, ні.
Не хочеться.
І в цей момент, до речі, от питання, вірити в Бога чи не вірити, в цей момент нема віруючих. Нема, який би ти там не був убіждений в своїх переконаннях релігійних чи що, в цей момент всі починають вірити, неважно, що там, в Христа, в Будду, у когось щось своє, но в Бог точно є. Я, я от гарантую, бо ця історія, яка мене спасла, творець, це чи програміст, чи хто в що вірить. Ну, хто там вірить, що ми в симуляції, знаєш, да.
Всевишній.
Всевишній, хтось у нас, творець у нас точно є. І ти в цей момент звертаєшся до нього і питаєшся знайти вихід з цього, спастись.
Зв'язок.
Чудо, якесь чудо, чіт-код. Ти намагаєшся знайти чіт-код, як врятувати своє життя. От. Ну, я прощаюся своєю життю, я ще думав, телефон з усіма попрощався, ну як, як вже нічого не рухається. І я доїхав до блокпоста з нашими, прям врізався в блок, ну, ми їхали вже там кілометрів двадцять.
Вони поняли, що ти.
Ті почали відставати, ну, бо не дебіли ж там блокпост з нашими. І а, ну, все, я далі нічого не пам'ятаю. Я далі нічого не пам'ятаю.
Тобто ти вже